Доброго ранку, друзі! Сьогодні понеділок, дев'яте вересня, і попереду в нас дві з половиною години яскравого етеру. З вами ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Так. Привіт усім! Разом із нами цей ранок проведуть маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Сьогодні обіцяємо багато цікавого та смачного.
Ми вирушимо в подорож фортецями України і у політ на нову планету, відкриту нещодавно астрофізиками.
Зазирнемо на освітньо-психологічні заняття для дівчат з порушеннями зору від благодійного фонду «Благомай».
Та відвідаємо будівництво три де будинків для тих, хто втратив житло і не може отримати компенсацію від держави.
Обговоримо з нашим психологом-консультантом, як бути людиною, здатною до опору.
А ще дізнаємось творчі таємниці письменника Андрія Новіка, чиї фентезі-романи розлітаються, мов гарячі пиріжки.
Та передусім подякуємо Збройним силам України за кожен новий день.
На календарі дев'яте вересня. Сьогодні відзначаємо день народження Івана Котляревського. Його називають основоположником сучасної української літератури.
Так, його «Енеїда» стала першою в Україні літературною працею, написаною живою, народною на той час сучасною українською мовою. Він буквально оживив нашу літературу.
До речі, ти знав, що Котляревський не лише писав, а й займався благодійністю?
Так? О, я чув про це. Він заснував школу для дітей бідних дворян у Полтаві. Чудовий приклад для наслідування.
Про інших великих іменинників і важливі події у традиційній рубриці «День в історії».
дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого у Полтаві народився Іван Котляревський, автор легендарної поеми «Енеїда», першого твору, написаного розмовною українською мовою. Видання тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року з ілюстраціями українського художника Анатолія Базилевича найвідоміше. Над створенням понад ста тридцяти малюнків і безлічі ескізів він працював протягом десяти років. Ілюстрована поема вийшла у видавництві «Дніпро» та перевидавалась сімнадцять разів. Серед інших відомих творів Котляревського – п'єси «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник». Свій перший концерт він дав у сім років. У дванадцять почав писати музичні твори. Його називали музичним генієм. І хоча у двадцять сім почав втрачати слух, він продовжував працювати. А дев'ятого вересня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року видатний німецький композитор і піаніст Людвіг ван Бетховен відіграв свій останній концерт. За своє життя він написав понад двісті сорок композицій, сонат, квартетів, симфоній.
дев'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року у швейцарському Берні ухвалили Конвенцію про охорону літературних і художніх творів. Це була перша міжнародна угода в галузі авторського права. Першими її підписали представники семи країн – Бельгії, Німеччини, Франції, Іспанії, Великобританії, Тунісу та Швейцарії. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцятого року був створений Київський державний авіазавод номер дванадцять. Сьогодні це акціонерне товариство «Антонов», що є флагманом авіаційної галузі України. На підприємстві за цей час розробили понад сто типів літаків та їх модифікацій. Сьогодні вісімнадцята річниця космічного польоту американської астронавтки українського походження Гайдемарі Стефанишин Пайпер. На борту космічного шатла «Атлантіс» вона вирушила у космос, аби разом з командою встановити сонячні батареї на Міжнародній космічній станції. Загальна тривалість польоту становила майже дванадцять діб. Гайдемарі стала восьмою жінкою-астронавткою НАСА, яка здійснила вихід у відкритий космос. У політ вона узяла синьо-жовтий прапор і плеєр з українськими піснями. А яким буде дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.